Міською цільовою програмою надання населення первинної медичної допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено придбання ліків та технічних засобів пільговим категоріям населення. На ці потреби Прилуцькою міською радою з казни профінансовано сімсот двадцять тисяч гривень. Ще сто тисяч можуть використати на лікарські засоби для хворих прилучан, яким пересадили нирки. Як на сьогодні налаштований механізм відшкодування, дізналися у головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Людмили Слободенюк. Говорить, протягом двох місяців тривав конкурсний відбір. Вже починаючи з дев'ятнадцятого лютого міська цільова програма запрацювала повноцінно. Зі слів Людмили Слободенюк, перелік осіб, що мають право скористатися цією пільгою, досить широкий.
Вони вже всі давно відомі, це постанова тринадцять нуль три, перелік захворювань і перелік пільгових категорій. Це інваліди першої і другої групи, п'ятдесят відсотків пільга. Це і чорнобильці, інваліди війни, учасники бойових дій.
Особи, що мають онкологічні чи гематологічні захворювання, цукровий і нецукровий діабет, ревматизм, ревматоїдний артрит, захворювання на бронхіальну астму тощо, також мають право на безоплатні ліки, що входять до національного переліку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, розповідає Людмила Слободенюк.
Щодо лікарських засобів, які ми можемо виписувати за цією програмою, то дійсно є певні обмеження. Всі лікарські засоби, які ввійшли в реєстр лікарських засобів по урядовій програмі «Доступні ліки», юридичної підстави виписати лікарю за місцевою програмою нашою надання населенню первинної медичної допомоги, лікар не має права. Тобто треба оці два реєстри, два реєстра узгоджувати.
До прикладу, нещодавно оновився перелік лікарських засобів, котрі можна отримати безкоштовно чи за знижкою відповідно урядової програми «Доступні ліки». До нього додали нові препарати, котрі відтепер, відповідно законодавства, не можна виписати за міською цільовою програмою.
Тобто певні є обмеження, певні є вимоги, яких треба чітко дотримуватись. Тому коли пацієнт е, хоче виписати лікарські засоби, які йому призначені лікарем, і відповідно до стандарту лікування даної нозології, треба узгодити з сімейним лікарем відповідно до всіх оцих постанов Кабінету міністрів, які дещо обмежують, вони не обмежують, вони врегульовують виписування лікарських засобів за різними програмами, як за урядовою, так і за місцевими програмами.
Також призначений лікарський засіб має входити не лише до реєстру, але й до переліку препаратів відповідно стандарту лікування захворювання.
Якщо лікарський засіб, дуже багато комбінованих лікарських засобів, які входять до стандартів лікування, але не включилися в урядову програму, ми їх виписуємо за міською програмою. Але треба оці всі нюанси узгодити. Узгодити лікарю. Він не може виписати Той препарат, який увійшов в урядову програму, за міською програмою, не може виписати. Навіть якщо він увійшов не безоплатно, не безоплатно, а з якоюсь доплатою, він не може його виписати за міською програмою, бо він включений до реєстру доступних ліків, урядової програми. Все дуже просто.
Щоб отримати пільги за міською цільовою програмою, необхідно пройти доволі легку процедуру.
Звертаєтесь до сімейного лікаря, хоча б, хоча б раз в рік треба звернутися однозначно, звернутися на огляд. Тому що це добре, як все стабільно протікає, як ця хвороба контролюється з прийомом ліків. Ну, ми давайте от цукровий діабет чи, чи гіпертонічна хвороба, але треба звернутися для того, щоб лікар зміг оцінити, що змінилось, що не змінилося, що додавати до тих лікарських препаратів, які минулий рік приймалися пацієнтом. Тобто звернення, ну, хоча б раз, двічі в рік обов'язкове для коригування відповідного лікування.
Сімейний лікар надасть пацієнту електронний рецепт та звичайний паперовий. Це необхідно для підтвердження, що аптечний пункт дійсно надав ці лікарські засоби. Згідно рецептів і відшкодовуються кошти організації, пояснює Людмила Слободенюк.
Іншого механізму, щоб потім аптека могла сформувати нам реєстр ліків, які вона надала, ну, поки що ми не маємо, розумієте? Їй треба ці всі рецепти підкласти, щоб це було підтвердженням тому, що вона на ці лікарські засоби, от на ці рецепти, які видані в паперовому вигляді, вона закупила лікарські препарати і, і надає нам як закладу на відшкодування.
Отримати лікарські засоби за міською цільовою програмою на сьогодні можна в аптечному пункті «Ліки Чернігівщини», що розташований за адресою Київська, триста дев'яносто дев'ять.